Завершився 14-й тур чемпіонату України з футболу. На футбольному полі стадіону «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва у протистоянні зійшлися команди «Кремінь» та «Чернігів». Матч закінчився перемогою кременчужан із рахунком 3-0.
І з керівництвом перед собою ми просто для себе поставили таку ціль. Тому що футбол треба грати не просто грати, треба, щоб була всегда якась ціль.
Гра була напружена. Перший тайм закінчився нічиєю. Але протягом другої половини матчу футболісти команди «Кремінь» почали активно атакувати суперників і як результат забили три голи.
Гра була до першого голу. До першого голу. Всі боялись, ми розуміли, що Чернігову треба тільки перемога. Ми розуміли, що вони будуть грати на швидких атаках. Ми знали, де є швидкі гравці. Ми, ну, треба було забити перший гол.
Команда «Чернігів» була гідним супротивником для наших футболістів. До останньої хвилини матчу вони грали на повну та не здавались.
Хороша динамічна гра, багато моментів у команди суперника у нас. Кремінь забив, ми не забили. Я думаю, що глядачам сподобалося. Ми достойно представили своє місце. Кремінь вийшов в першу четвірку, переміг, тому я їх поздоровляю.
Тепер «Кремінь» знаходиться на третій сходинці в турнірній таблиці. Це означає, що навесні вони змагатимуться за вихід в українську прем'єр-лігу. Вітаємо команди із закриттям осінньої частини сезону. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.